Так, мальки, зараз ми оці е, дирки позабиваємо. Куди основна риба, по суті, не стає, крім кривої. Найс. М, Сюди можна. Сюди можна. І все. Так, добре. Так, оцю ще квадратну заберемо. Потім отут ми через трюм все це скинемо і підемо далі. Так, це сюди. Ну, до речі, розширення таке, знаєте, помітне. Я вам хочу сказати, що після того, як ми оце прокачалися. Що це? Що це було? Жесть, це ота рибина, походу? Чи що? Яка мені корабль поламала, скотина. Я б її на гарпун. Блін, жалко, що тут гарпун нельзя установити. Я б її на гарпун би б і на кукан би посадив би. Хай би б чилила собі. Так, о. Так. Нова рибинка у нас. Ні, малу цю рибу прикольно ловить. Вона мало місця займає. Оце мені подобається. Так, є таке діло. Так, щось там в сітку нам попало. Так, куди ми цю сюди поставимо? Угу. Уже я бачу, що я неправильно <laughs> поскладав. Так, е- зміщуємо. Так, запаси закінчилися. Закидаємось. Блядь. Не справився з керуванням. Знову ремонт. Ой, бля. І знову кончений ремонт. Ну, я прям почав повільніше набагато їздити. Скотина. Обідно. Так, мутантик новий. Так, і закінчилося. Ну як так? Я до цього їздив так ідеально, блін, жодного разу ніде не втаранився. І тут от пішла тобі проблема. Це жесть. Це обідно.